Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. В цьому відео я хочу поговорити з вами, як правильно підготуватися до консультації трихолога. Нас часто питають, що входить в консультацію трихолога. В консультацію трихолога входить збір анамнезу, аналіз скарг пацієнта, огляд медичної документації, що було зроблено до того, також огляд пацієнта, в тому числі на цифровому трихоскопі. Я рекомендую пацієнту принести всі аналізи, які, на його думку, можуть стосуватися даної проблеми, на візит. Навіть якщо вони були зроблені кілька років тому, але якщо проблема з волоссям вже триває роки, то це може допомогти нам в нашому пошуку. В більшості випадків до консультації трихолога потрібно проводити також цифрову трихоскопію для того, щоб краще побачити, що ж відбувається з волоссям на мікрорівні. Для цього використовується спеціальне обладнання, яке дозволяє суттєво збільшити картинку, яку ми візуалізуємо, і фактично ми отримуємо таке собі озброєне око лікаря. Після огляду, аналізу скарг пацієнта, медичної документації, а також огляду на цифровому трихоскопі ми можемо встановити попередній або навіть заключний діагноз і дати рекомендації щодо лікування. Чи можна мити голову перед візитом до трихолога? Таке питання часто ми чуємо від наших пацієнтів. На це питання є декілька думок. Найпоширеніша рекомендація, що голову мити не потрібно, але насправді це стосується далеко не всіх пацієнтів. Потрібно враховувати, як часто ви миєте голову в принципі. Якщо ви схильні мити голову кожного дня і робите це впродовж багатьох років, то однозначно в день візиту до трихолога буде потрібно помити голову, але зробити це максимально делікатно, не масажуючи голову і не надто й ретельно висушуючи феном. Якщо ви миєте голову не кожен день, то тоді просто рекомендація не мити голову в день дослідження, а зробити його, наприклад, напередодні чи за 2 дні до того. Таким чином лікар зможе побачити реальну картину, бо нас цікавить реальна картина, а не те, що могло би бути, якщо би ви зробили щось зовсім по-іншому, ніж ви привикли це робити зазвичай. Питання про розчісування. Чи можна розчісувати голову перед візитом до трихолога? Якщо про миття голови все більш-менш зрозуміло і тут інформація в інтернеті є, то питання розчісування, воно часто якось замовчується. Насправді волосся ретельно розчісувати перед візитом до трихолога точно не потрібно. Є велика небезпека витягнути все волосся, яке в фазі телогену знаходиться, і коли лікар буде оцінювати пул-тест або тест натягу волосся, то він теж буде спотворений, він може бути хибно негативним або слабо негативним замість позитивного тесту. А це нам дає досить багато клінічної інформації. Тому я не рекомендую розчісуватися безпосередньо перед візитом до лікаря, а вранці можна розчесатися делікатно, не вичісувати максимум волосся, яке можна вичесати, тому що це може спотворити клінічну картину.
Коли потрібно приходити на повторну консультацію? Теж питання, яке часто ми чуємо, однозначно це буде залежати від клінічної картини. При деяких станах повторна консультація взагалі може не бути потрібна. При деяких станах потрібно приходити і не один раз. Як правило, я рекомендую приходити на повторну консультацію через 3 місяці. В більшості випадків цього достатньо для того, щоб оцінити клінічну картину та ефективність лікування. Якщо проблема з станом шкіри голови, то тут, можливо, буде трішки швидше, це може бути від 2 тижнів до місяця, іноді трішки більше. Скільки триває трихологічна консультація? Як правило, консультація триває 30 хвилин, цього достатньо. Іноді консультація може тривати довше, особливо якщо ми використовуємо додаткові методи дослідження, наприклад, проводимо миттєву фототрихограму. Консультація всесвітньо відомого професора з Нью-Йорку Джері Шапіро може тривати 1,5-2 години або навіть більше, поки у пацієнта залишається до нього питання, доктор готовий буде на них відповідати. Але його консультація коштує понад $1000. Сподіваюсь, це відео було корисним вам і дозволить наступного разу прийти на візит до лікаря максимально підготовленим. Якщо на якісь з ваших питань ви не отримали відповідь в цьому відео, будь ласка, залишайте їх в коментарях під ним. А також підписуйтесь на наш канал, у нас буде багато цікавого. Дякую за увагу і до побачення.